Дивіться, їдять зерно мої. Марцеліни. Обидві. А ті сінце їдять. І усьо, хай смакують. А що ж з ними робити? Вредними такими. Вже не є маленькі, вже можуть жерти. Той ще може спати, тому ще не треба. А ті вже можуть наминати. Ось. Вредінки малі. Бачите, який сіно. А як же ж? Хай працюють, хай вчаться. Так, спідки згорнула, підстелила. Зараз дам їм гарбузів. Ось і будуть їсти. А тоді ще малини дам закусять, та й усьо. Зараз по повному відрі їм набузую гарбуза. Наталка вже третю зараз дотру і подаю.
Двері у вас малюнчик маленький. Малюнчик мій маленький, мій малюнчик маленький.
Ні-ні-ні. От відкрила стодолу, то до нас пішли, а так то тата обстали.
Закрий.
Тікай, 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 тікай.
Що ви мене всі хочете покусати, га?
Все, біжи.
<laughs> Закрий двері.
Знаєш, я їх закрию, і ти будеш знімати.
А я знаю як.
Ні, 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 ні.
Ото таке, га?
І...
А йому желудок треба заселити.
Все, малютка.
Ой. А ти всі мені руки гризуть.
Вони всі тільки бавилися. Ой, ой, всі на руки лізуть.
Ні,
Вже двері Наталка прикрила.
ні, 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 ні.
Всі, всі бийом до рук.
Тікай, тут нікого нема. Тут дверка. Тікай, кажу.
Що такий, такий друг?
Ну, дверка тут. Тікай. Ой там, сюди.
Ось так.
Подивись сюди. Пішла.
Хто там питав?
Мазінчик.
Як чоловік відноситься до того, що ви кози тримаєте? Бачите як? Бави козеняток. <laughs> Маленьких. Ай, наш красавчик.
Та що ти? Тікай.
Він же з миски п'є, він же великий. <laughs>
Мене Мілка любить.
Ти варія малий.
Ну, не гризи.
Ой, ладненько. Давай, Наталка, будемо терти. Гарбузів нарубала. Зараз ще трошки он дорубаю. І зараз натрем гарбузів.
Все, закрито.
От, мотора відкрию. І будемо терли. Треба нам що?
Я не хочу бути вся в соломі.
То будеш в квасолі, да?
Тут немає квасолі.
Ну, та дрібне, то все з квасолі, воно ще лучше чепіля, там того жовте родно бери.
То жовтим ми носимо все. Оце не грязно.
Ну, бери те. Ну, проходь. Ось такі то справоньки, так що відро не принесла.
Я не взяла.
Ага.
Ну, поїся.
<laughs> Полякала козенят. Ось так. Беремо гарбузика кусок. Будемо терти. У мене є тут така тичка, нею попихаю вітру. А чи така в нас погода? Дощ чуєте, як шелепає? Кози пасуться. Там дівчата казали, зніми трошки природи, покажи. Ось, показую вам, дівчата, природу. Ой, красота. Дощ падає, а ми пасемося. Йдемо вже з козами додому. Ось, козульками, мазульками моїми. Так, Чернишику? Йдемо додому, хороший мій. Пішли. О. Та й ото таке напасла козульків. Бачите, який туман туди. О. Воно не туман, воно якась така мрака. Ну і та, який туман, не поймеш навіть, що то таке. Йдемо, козульки, йдемо. Йдемо, мої мазульки. Ну, Черниш, йди, не крутися. Ось. Ось такі то справи. Така в нас погода. Тепленько, ви знаєте, тепленько на дворі, дуже тепленько. Ось, ми з козульками вже йдемо, вони вже йдуть додому. Що, Зіронька, ти чого взаді осталася? Переходь вперед. Ну, шоколадна, що, заснулась? Йшла, йшла вперед і стала. Ось так. Малого собою не беру, ні котрого козлика, ні козичок, бо дощ вони пообмокають, померзнуть, вони маленькі. Сіна дала, зерна дала, молока напилися. Та й хай стоять. О, ось так, подивіться. Гарно, ще ліс ще й зелений. Наше, наша зима не, не, прикра... не, не підкрадається. Осінь підкрадається, але до зими ще, думаю, далеко, бо ще дуже-дуже зелене листя все. Ще ясен зелений, все ще кругом зелене. О, ось такі то справи. Ми попаслися в лісі і біжимо додому. Зірка моя паска згубила, но я знайшла.
Ось, та й ото таке. А там дасться чути, як буде. Аби ну всі, аби ну всі здорові були. Та й ото таке. Так що такі то в нас справи. Так більше ніц новенького нема. Козульки попасу. Це відео додам до якогось. Бачите, тут так гарно під деревом. О, дивіться, які дерева здорові. Тут, тут дощу майже нема. Вони ще пасуться, хай ще там з'їдять пару гілячок. Та й, та й підемо. А це відео маленьке, таке коротеньке. Десь до якогось додамо, правда, зірка? Те, білобока. Ух ти моя красотка. Та й таке то. Всім, всім. А, Черни, щоби ти здоровий був, куди ж ти на мене дощу накидав? О, зірчин пасок ношу. Та й ото таке. Ага, ага, вже, вже, бо я руку в кишеню всунула, то вже щось маю дати. О, а це в нас, бачите, гніздечко було, пташечка мала. Що? Вредінка, не маю я нічого. От вам тільки щось давай. А де його набрати того давай? Ви вже ж з'їли всі сямушки. Ось так. А корову вже нема на чому напасти, де. А кози ще на гіляках напасуться. Пішла дерев попригинала, та й понапасалися. Та й тілепаю додому мої мазульки-козульки. Ось так. Козульки-регідзульки. Всім гарного дня. Миру, спокою, затишку, там туди такий туман, туман. От там село моє видно, бачите, в тумані. Так що ось так то. Всім до зустрічі, всім па-па. Хай Бог дає, щоб всіх все було добре. Просто ось таке. Просто ось таке відео і все. Як там одна пані казала, кому воно потрібне таке відео, ні про що. Ну, але людям цікаво подивитися, яка погода, яка природа, як і що йде. От я показую. Хай Бог береже всіх і міцне здоров'я после. Тільки хороших новин всім.